Так, з Натальці підвішив задню частину міні-трактора. Зараз буду перевертати редуктор. Значить, там у мене редуктор, я вже його вибухтував, ще тоді хотів перевертати. Як думав, куди двигун, там вибухтуваний він, нагрів різаком і вибухтував. Зниму зараз цеп, його треба вкорочувати потім. Колеса поскидаю, полуосі. Ось так. Талячка саморобна з кразовської трещотки мене скрізь виручає. Підвісив і зараз буду перевертати. Під двигун вже закріпив, на двигун трошки поставив. Все, потім як стулю, тоді буду вже ставити рульове і далі робити. Ну, зараз як відкрутив, подивлюсь на перероблену вісь. Ось так я її урізав, обварив. Ну, що сказати, за це время експлуатації, за ці всі 6 чи 7 років ніяких дефектів не бачу, шліци не з'їло. Ну, тут скорость невелика, швидкість, так що я думаю, що отак одрізати і наварювати тут на штифту. І обварювати весь. Ну, я обварював її в токарному станку і виставляв. Через що, може, вона рівненько і ходить хорошо. І воно працює хорошо. Не треба відрізати і шліци нарізати. Такі тут шліци закалені, а самонаріз ніяк не крути, воно не то. Ну, зараз буду відкривати другу сторону і перевертати редуктор. Так, редуктор перевернув. Прийшлось вирізати підставочку ось під коробку. Ну, тут місце є, потім уварю. Трохи гойдається вона, а може, й так буде, там розварю, буде держатися. Що мені не подобається в москвичовських коробках, що з неї тече масло во всіх цих, де сальники міняв, не міняв, тече масло повністю скрізь. Так. Зараз вийму цей редуктор. Протру, поставлю прокладочку і буду собирати. Цеп соберу. Тут ось попроварюю, тут поварюю все, цю дополнительну рамочку. Може, там і не треба буде підтримку під коробку. І буду собирати мост, потім ставити от двигун, одрізати, ставити рульове, ну, потроху буду продовжувати.